Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропонуємо приготувати швидку страву із молодої капусти капустяники, або, як в моїй сім'ї називають, овочеві котлетки. Готується дуже просто. Отже, беремо молоду капусту, нарізаємо на довільні шматочки, бажано однакового розміру. Ось такі. Заливаємо капусту окропом, так, щоб її покрило, і залишаємо на буквально 5-7 хвилин на той час, поки ми підготуємо інші складники. Натираємо моркву на дрібній терці, нарізаємо зелену цибульку, домашня, смачна, з городу, плюс додаємо кріп. Все, водичку зливаємо. Капуста у нас вже зм'якла, додаємо моркву, цибульку і кріп. Або будь-яку іншу зелень, яку любите. Все це перемішуємо. В іншій ємності вибиваємо яйця, взбиваємо так, щоб розбити жовток і білок, об'єднати точніше. Додаємо сіль, додаю таку чайну ложку з гіркою. Додаємо сметану, у мене 20% жирності, це може бути і кефір. І зверху додаємо соду, перемішуємо. Соду гасити оцтом не треба. Нас цю справу зробить сметана. Додаємо борошно, перемішуємо і бачимо, що сода вже працює. Борошняну масу додаємо до капусти, перемішуємо. На цьому етапі бачу, що трішки рідкувата маса, додаю іще борошна. В рецепті в описі додаю загальну масу борошна. Відважила все, навіть кріп. Отже, маса така, як нам потрібно. Розігріваємо пательню, наливаємо олію, так як на деруни, і починаємо смажити. Викладаємо ложку і легенько собі там підправляємо, формуємо невеличку котлетку або оладку. Готується дуже просто, аромат неймовірний, страва весняна і дуже смачна. Навіть мої хлопці-м'ясоїди вподобали цю овочеву страву. Обсмажимо кілька хвилин і викладаємо на паперові рушнички. У мене білі закінчилися, є ще новорічні, будемо використовувати. Оладки гарненько піднімаються. Зараз один гарячим ще розламаю. Такий гаряченький, але такий дуже ніжний і гарненько пропечений. Видно, що просмажений. Легко, швидко і смачно. Якщо робити у вафельниці, то ще буде й корисно. Готуйте на здоров'я, дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте українське. І хай вам все вдається, друзі!